Ой, не знаю, що з дідом діється. Як воно так все виходить, і одне до другого, одне до другого. От, і щось. Ну і розкажу зараз, що сьогодні вже <laughs> зі мною сталося. Пішов я за молоком. О, і купив молока. Купив молока, молоко добре, свіже, frische, frittarme Milch. О, свіже, хороше молоко, я люблю молоко, все нормально. Але за скільки я його купив? Ну, здогадайтеся. <laughs> Ніколи не здогадаєтесь. Я його купив за 242 євро, або по-нашому євро. О, ну, виторгував 224. 24. <laughs> Так. Ви вірите? О, як воно вийшло? Пішов я за молоком. Але ключі я витягнув ключі і залишив у себе на підвіконні. Там. Купив молока 99 євроцентів. <laughs> Купив молока. О, ну, так воно коштує найдешевше 1,5%. 1,5%. Ну, от, і я п'ю таке молоко. О, приходжу в карман, а там ключей немає. А двері закриті. Що робити? Я не знаю, що робити. Думаю, може, десь поліцію зупинити там щось. Ну, виходжу вже на вулицю. Молодий хлопець німець іде, я йому пояснив, що у мене двері захлопнулися, що треба визвати поліцію. Він говорить: "Nein, nein, поліція. Шлюсер, шлюсер", ну, українською слюсар, а німецькою шлюсер, там і ще щось таке довге слово. О. Ну і він визвав, сказав, через 20 хвилин буде слюсар. Ну, я йому danke, danke і все. Він пішов, ну, а я став чекати. Чекаю годину, чекаю другу. В Німеччині швидко так нічого не робиться. Це в Україні вже б давно прийшов і вже б давно би горілку пив би цей шлюсер. А тут Десь, ну, години дві я вже не знав, що робити, де мені ночувати, під дверима чи що. Ну, зараз тепло ще. Ось. Я вже, а тут йдуть сирійці, мої сусіди. От я їм пояснюю, так, так, вони позвонили цьому вже слюсару, який обслуговує цей будинок, і він говорить: "Чекайте завтра. Чекайте завтра, бо сьогодні вже робочий день, 6 годин вечора, робочий день вже закінчився". О, ну що ж робити? Ну, добре, завтра так завтра. От, ну і тут приходить <laughs> той слюсар, що хлопець визвав, приходить і називає мені ціну. 242 євро. Я говорю: "Немає в мене таких грошей. Я український пенсіонер, і там, ну, максимум от у мене зараз от є там, ну, 30 євро я можу дати все це. От. Ну, він так подумав, подумав, говорить: "Ну, добре, тоді не 242, а переставив дві останні цифри, буде 224". Я говорю: "Немає зовсім, зовсім немає Geld, Geld, nein". От. Ну, і він подивився, подивився на цього діда, на його очі, на цього, і сказав, <laughs> цього. Він навіть нічого не говорив. Взяв свою таку штуку, як залізну, як роги у баранця. От, туди щось засунув, штирк, і двері відкрилась. І сім-сім відкрийся. <laughs> Отак от. Я заскочив в ту хату, і ай момент, ай момент, і вже поліз ті останні 30 євро там виходжу, а його вже і немає. <laughs> Він діду простив ці 224 євро. От, і не взяв. <laughs> Не взяв у діда, пожалів діда. Ну що, я йому навіть і дякую не вспів сказати. От, сказав тільки цим хлопцям, сирійцям, батька і син. О, син вже дуже добре говорить німецькою, ну, батька так не дуже, ну, краще за мене. Ну так, бо сирійці тут вже вони почали сюди приїжджати в 13-му році. В 12-му почався той конфлікт в Сирії. О, і в 13-му вони <coughs> Меркель <coughs> їм дозволила сюди приїжджати. Так. Ну, я що от хочу сказати про сирійців. Ну, вони більшість добрі люди, працюють і, ну, все нормально. І, ну, є, завжди є. А у мене ж в Україні що немає таких. Ну, у мене ж забрали хату. Я в Україні, я вже бомж, бомж. Оце прихисток дали в Німеччині. Ну, я дякую німцям. Даже ось сьогодні, і то, скільки для мене доброго зробили. Двері відкрив шлюсар. <clears throat> О, безкоштовно, не взяв ні копійки. Ті останні 30 євро залишив <laughs> діду на молочко. Молочко в мене вийшло по 99, як воно в магазині. О. О. Ну і той хлопець молодий, який подзвонив цьому шлюсеру теж. Теж я йому сказав дякую. Ну так от, хороша країна, добрі люди, завжди допоможуть. Він поки зі мною розбирався, поки дозвонився до цього шлюсера, він витратив свій час. Ну, десь півгодини ми з ним стояли і, ну так от, таке. Ну, ось тут я не знаю. Зараз я просто візьму, відкрию <laughs> вікно, і хай воно стоїть відкрите, зараз жарко. От, відкрите. І якщо що, то я залізу через вікно. Якщо знову забуде, бо Альцгеймер. Ну, кстати, до речі, теж німець Альцгеймер. Ну, він зразу скаже, що тут ні пам'яті, вже нічого немає. Ну так, ну що, посмійтеся <laughs> з діда, і що все добре, дід буде в своєму ліжку ночувати, зараз поп'є молочка і все буде добре. До побачення. Всіх <laughs> цілую, як завжди.